Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами на Личаківському цвинтарі. До Дня святих у нас такий випуск про каплицю Дунін-Борковських. Польські реставратори покликали мене дуже ласкаво подивитися інтер'єри, розписи каплиці відреставровані. Дуже-дуже гарні, вам дуже сподобається. Зараз ми заходимо всередину, але перед тим, дорогі друзі, ми з вами потрапимо на дах. Мені можна залізти на всі-всі рештування. Я думаю, що вам так само цікаво ото все оглядати, як воно виглядає в процесі реставрації. Тут мали стояти скульптури. Це буде у нас інша ще історія. Це, мабуть, Гіменей, це є шлюбний бог такий, знаєте, давньогрецький. І там між двома колонами мала стояти плакальниця, знаєте, з такими повністю закрите майже обличчя, вона, ну, вся в такому горі. І на горі фронтону, який є трикутний, там ще був Харон, і, власне, обличчя його мало бути таке саме подібне, як у Нептуна на ринку. Якщо Нептун, ви вже здогадуєтеся, що автором тих скульптур був Гартман Вітвер. І, власне, ну, зараз ми будемо з вами лізти, бачите, який у нас лаз. Ми з вами залізли на другий ярус. От зблизька стіна, вона має таку імітацію, наче вона викладена із гладеньких каменів. І, власне, по боках є такі невеличкі завкруглення. Тут бачимо вже дуже-дуже близько карниз, але краще до нього залізти. Ось ми з вами опинилися близенько. Тут якраз видно, як виглядає то стриманий класицизм. Дивіться, у нас фактично немає іншого декору, ніж той карниз на фасаді і скульптури на бічному фасаді, і скульптури спереду. У нас тут є такі характерні дентикули, це називаються такі зубчики. І над ним це є підтримуюча частина карниза, і оце, власне, звисаюча. Ось він сльозник, бачите, або крапельник, це така поличка, з якої має капати водичка, щоби не мочити стіну. Ось. Ми зараз можемо обійти навколо, помилуватися, як у нас виглядає той процес реставрації. Бачимо, що прокладена ринва. Дах тут в процесі, бачите, тут ще є гідроізоляція, згори якась сіточка. І видно, як у нас робиться ота вежичка, так само її реставрація. Вежичка така дуже симпатична. На каплиці я, напевно, вставлю фотографію, як каплиця виглядає цілісно, бо зараз ми не можемо <laughs> цього добре побачити, тому що вона є навколо в рештуваннях, і це нас не може не тішити. Ось у нас, подивіться, тут є вікна, як вони виглядають. Тут збережені автентичні решітки. Ось у нас про діти оті прутики, бачите, в такі отвори між решітками столярка у нас є відновлене і замовлено спеціальне таке катедральне скло. Катедральне то таке вітражне скло, воно не прозоре, воно дає, знаєте, воно всередині має такі бульки, воно таке викривлює трошки площини, але це так дуже-дуже приємно.
Ми згори добре бачимо Личаківський цвинтар. Люди зараз прийшли, принесли квіти, бо то є до свята, ну, то є така загальна традиція, немає значення, ну, до якої, мені здається, релігії ти належиш. Ми близько підійшли до капітелі. О, це є великий-великий кайф, подивіться, як воно гарно виглядає. Ця капітель, вона, це є коринська капітель. Посередині у нас тут така гарна квіточка. Е, гарні дуже оці волюти. І як відрізнити коринську від іонічної? От іонічна, то би був вже кінець. А коринська, вона має внизу такий ще кошечок. І це в нас переважно три листки аканту. Акант – це є от отакі три ряди аканту. Це є такий, як то кажуть, грецький чортополох. От ви зараз уважно подивились, ви впізнали, що то чортополох. Мені це дуже подобається. Коринська капітель – це дуже красиво. І як ви бачите, по всьому фасаді, отут внизу у нас мала стояти скульптура, і, власне, тільки капітель, капітелі, от їх є дуже багато, вони собі в рядок, вони є фактично єдиним таким декором головного фасаду. А ось у нас є головний портик. Зараз я попробую гарно до нього підійти. Саме там на горі був харон. Отут, до речі, є якийсь листочок лежить. Не знаю, звідки він впав. І тут, бачите, є такий тимпан. Тимпан – це є ото основне поле, бачите, фронтону. Воно в даному випадку не є заповнене. Харон у нас стояв отам от на вершечку, вибачте за показування пальцем, але він там був, і, власне, ті скульптури, вони, ну, в процесі, вони незабаром будуть так само прикрашати цю каплицю. Я собі лізу далі. Бачите, яка тут є прекрасна висота. Мені наразі не страшно, тому що я не задумуюся особливо про цю висоту. Зараз ми є над головним входом до каплиці. От якраз кам'яний портал. Я ще, до речі, не запиталася про кольори первісні, знаєте, у того каменю. Чи буде то якесь тонування каменю, але ми будемо мати ще можливість зараз поспілкуватися з реставраторами. А во, я бачу, звідки то, бачите, кусочки, то ще з капітелей, то видно буде ще відбуватися якась реставрація у нас, у тих елементів. Ну, я вам скажу, доволі страшно отут лазити, <laughs> особливо було подолати оцей перехід. Але те, що ми з вами бачимо, я так гадаю, вартує тих всяких труднощів трошки. От подивіться, який є фрагмент, коли оці зубчики, дентикули, сухарики, вони освітлені. Тут у нас висить, бачите, ще така крапля характерна. І воно все разом, ви розумієте, як гарно, як мудро архітектори це придумали. Ну, це у нас знову симетричний фасад. Більшений, він так само аналогічно вирішений. Ще от подивимося з тильного фасаду, як це все виглядає, які тут є різ-, різноманітні надгробки.
І, власне, у нас от вежичка з цього боку трошки краще видно. Звісно, що воно буде добре тепер, тому що раніше ті розписи поліхромії страждали, бо дах був в поганому стані, воно все затікало. І зараз у нас поліхромія відновлена, ви зараз це побачите, це дуже велика краса. Це віконечко, воно зараз, власне, закрито, я так розумію, і проти опадів, проти всього, але там теж буде таке катедральне скло. Тобто катедральне, це значить таке фактурне. І от, друзі, ми з вами злізли <laughs> з тих страшних дуже рештувань. І зараз будемо заходити до каплиці. Каплиці. Я вже, знаєте, чую голоси польських колег і, власне, хочеться пробувати говорити в язику польським. І, власне, ми там побачимо красу, заради якої мене <laughs> покликали. І я дуже вдячна. Ось у нас вхідні двері. Вони зараз є теж в процесі реставрації. І ще клямочки, вони будуть додані, вони будуть зроблені. Ми зараз з вами побачимо клямочки, які, власне, є у нас, е, які, власне, є у нас на вікнах. Вони дуже гарні. Як бачимо, каплиця доволі велика. В принципі, зараз на фасаді не дуже добре видно через рештування, але як я обходила на горі, я думаю, що у вас склалося уявлення, скільки місця вона займає. Також я обіцяла дати стару фоточку, і ви будете бачити. Тут вона, як церква, вона ділиться фактично на три такі частини. Це є конструктивні частини, це такі арки у нас, такі низькі вони, барокові. Дуже цікаво, що каплиця, вона є суто класицистична, як ви бачили, за фронтоном, за тим загальним композиційним устроєм, за скульптурами. А всередині ми бачимо бароко. І в тому це є, ну, така дуже особливість львівської архітектури, яка є дуже консервативна, часом є така дуже запізніла. Ми можемо, наприклад, бачити готику дуже довго у Львові, коли вже готика була два століття тому, наприклад, костел єзуїтів має готичні ремінісценції і так далі. Ну, але хай буде, ця арка, вона тримає дуже добре склепіння. Склепіння у нас виходить таке увігнуте, і це дає, знаєте, йому такі різні такі глибину відтінків, воно, власне, сприймається дуже цікаво. На початку у нас тут є таблиці. Ці таблиці так само зазнали реставрації, це є мармурові таблиці, і їхнє обрамлення так само е, відреставровані. Мені завжди, знаєте, ну, це каплиця Дунін-Борковських, і ми тут маємо якраз відповідний підпис. Дуже цікаво завжди, знаєте, оглядати оті от шрифти. І це так цікаво, знаєте, такий то правильний такий шрифт, можна сказати, з засічками у той Дунін-Борковських, і потім пішла каліграфія, так дуже тоненько. Тобто тут ми бачимо декілька типів шрифтів, чотири типи в одній таблиці. Як на мене, це навіть трошки <laughs> забагато. Щодо самого, самої колористики каплиці, якщо її архітектура йде з тисяча вісімсот дванадцятого року, то, власне, ота поліхромія, от я вам показую ще одну табличку, вона виглядає ідентично, То сама поліхромія, вона, реставратори віднесли двох таких видимів етапів. Це є у нас тисяча вісімсот шістдесяті роки і початок двадцятого століття, тисяча дев'ятсот четвертий чи сьомий, ну зараз нам вони уточнять. І, власне, ну, мені ці кольори дуже такі гарні, світленькі, такі, можна сказати, сецесійні. Я би сказала, це кольори салону. <laughs> Це взагалі не є аж ніяк кольори жалобні. Вона сприймається дуже світло, дуже ясно. От прошу ще подивитися близько табличку. Можна якраз побачити, як гарно виглядає ота поліхромія, ота позолота літер. Бачите, воно так. А який красивий шрифт внизу, як написана Борковська, подивіться. <laughs> Я просто дуже, я спочатку не звернула увагу, от знімаючи відео, я якраз побачила це нарешті. Я взагалі, от щодо стін, мені тут чомусь бракує в тих от дзеркалах, знаєте, такого мармуру. От щоби навіть цоколь би хотілося, щоб був ще мармуровий, от щось, щось мені от трошки мало того всього. Ну, але те, що бачимо на стелі, воно дуже прекрасне. Зараз ми з вами теж поліземо на рештування і роздивимося це зблизька. От, власне, в цій частині у нас збереглося якнайкраще у ті розписи. Далі вони вже зроблені за аналогом, там збереглося частково, одне місце, друге, але, власне, в цій частині у нас є такий приклад, що можна роздивлятися і роздивлятися. Я залізла дуже високо-високо, я вам зараз покажу, як це виглядає згори. Скажу я вам, що бути реставратором – це робота дуже якось, яка потребує відваги передусім, тому що ті всі рештування, то треба бути дуже хоробрим і дуже фізично, ну, я, таким витривалим і загартованим. То то влізти, то то є ціла історія. Показую вам зблизька, як то виглядає. Такі золоті зірочки ми можемо споглядати на багатьох львівських об'єктах. Ну, перше, що у нас спадає на думку, це львівська катедра. Та? Ну, там таке синє, темно-синє небо. Перед тим, в мене є ще такий ренесансний приклад. Це є кам'яниця, власне, венеційська, це є площа Ринок чотирнадцять. Там теж є такі зірочки, але це набагато давніший приклад. Ну і взагалі це є традиційно готична історія. Ці ангелики, ангелики Путті, вони є, ну, такі гарні, солодкі, неусміхнені, вона є такі, знаєте, щасливі, як то ренесансні личка в картушах. І дуже ніжна колористика. Ота така гірлянда, таке воно все пастельне, така... Бачите, сам ангелик, він зроблений в техніці гризаль. Що це означає? Що він є об'ємний. Бачите, тут у нас є світлотінь така дуже гарна на ньому, а все навколо є площинне із контуром. І для мене це суто якась така сецесійна історія. От навіть оці от такі, ну, як білі маки, то тоді було дуже популярно в період сецесії маки. Мені нагадують, знаєте, розписи такі, які робили бригада була від худож... від архітектора Августа Богохвальського. От в нього завжди на його будинках, на вулиці Кравчука, на Глибокій, в нього є такі розписи. Тут у нас, отакі, знаєте, в таких кольорах дуже приємних. Я, ну, власне, що дуже вражена такою подібністю. Може, то така мода була. Тут у нас по куточках дуже так делікатно, делікатно зроблені монограми Діви Марії, напевно, Ісуса Христа з цього боку. Але воно настільки, знаєте, так тонко, що воно, якщо знизу дивитися, дивіться, яка там висота, то воно взагалі сприймається як якесь таке мережево, як взагалі якийсь такий знак, який проступив просто, ну, дуже мені подобається. Ну, то є реставраційна техніка така дуже делікатна, воно класно, що воно не є яскраве, що воно не є якесь таке занадто, знаєте, барвисте, тому що воно тоді би не виглядало автентично. Це мені дуже подобається. Ось у нас віконечко, де ми з вами ходили, можна якраз його оглянути. Дуже гарно, що та ніша, ну, можна сказати, це ж каплиця. Знаєте, відео трошки може хитатись, бо ті рештування, вони теж <laughs> хитаються. Ця каплиця, вона ж як церква, вона має, оце у нас як вівтарна частина фактично, правда? Такі невеличкі вівтари, воно так голубеньким виділено. І, власне, казали реставратори, що тут було ще крім тої поліхромії середини дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого, тут ще була первісна класицистична, і вона отак от виражається де-не-де в таких от у нас зондажах, таких от синеньких, власне. Ну, я думаю, що нам час уже злазити. Власне, зараз ми послухаємо реставраторку Аню, яка розповість, хто вона є, як то все почалося, і, власне, скаже то професійно, не так, як я. Прошу.
Dzień dobry. Nazywam się Ania Smyk i jestem konserwatorem malarstwa. I razem z Maciejem Sęczawą e, pracuję tutaj z ramienia Monument Service e, przy polichromiach e, w kaplicy Dunin-Borkowskich na cmentarzu Łyczakowskim. Pracę rozpoczęliśmy w tamtym roku e, od takich prac technicznych bardzo ciężkich, bo e, całe to wnętrze było zachowane w tragicznym stanie. I to, co tutaj widzimy, w zasadzie jest w większości rekonstrukcją. Cały ten wzór dekoracji udało nam się odczytać na podstawie zachowanych fragmentów, których było bardzo niewiele, ale na tyle dużo, żeby, żebyśmy mogli odtworzyć to, jak to wyglądało mniej więcej, albo bardziej więcej, bo wydaje mi się, że nam się udało to odtworzyć do, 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 dosyć wiernie.
Угу.
No i tak jak to wygląda, fragmenty, które się najlepiej zachowały, to są te narożniki takich naszych wysklepek z aniołkami. Było to około dwadzieścia procent może całości.
Pani mówiła, że czterdzieści. czterdzieści.
Trudno mi to teraz policzyć <laughs> dokładnie,
<laughs> To się tak stało bardzo mniej za dziesięć minut.
bo sama już jestem zdziwiona, że tego było tak mało, a teraz jest tak dużo.
No, <laughs> właśnie.
Więc e, no i tak, co jeszcze mogę powiedzieć?
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Та, дякуємо польським реставраторам за ну, такі прекрасні речі, які ми бачимо по всьому Личаківському цвинтарі. І, власне, ну, захоплюємося, що попри війну ця реставрація у нас триває. Дякую.